Ви дивитесь рубрику «Driving», і оскільки у нашій програмі ми розмовляємо про перше кохання, то у рубриці «Driving» поговоримо про перші автомобілі і дізнаємось, чи можна перший автомобіль порівняти із першим коханням. Та помріємо про наступні автомобілі. Привіт!
Привет.
Ну що ж, сьогодні ми розмовляємо про перше кохання та про перші автомобілі. Ти можеш порівняти своє перше кохання із твоїм першим автомобілем? Чи однаково це тебе захоплювало, чи щось більше?
Валер, мне кажется, меня больше, наверное, все-таки приятных воспоминаний оставил мой первый автомобиль, чем моя первая любовь.
Якщо не секрет, що це був за автомобіль?
Первым автомобилем была, наверное, девятка у меня, да, 2109. 98 года, 1.5, пятиступка, длиннокрылка. Ну, мне нравилось на тот момент.
І які враження зараз ти бачиш, коли мимо проїжджає, можливо, не твоя дев'ятка, а схожа на твою?
Ну, есть какие-то чувства ностальгии, наверное, по машине. Помню, помню свою машину.
Є якийсь випадок, який тобі запам'ятався найбільше із тою машиною?
Да, когда она не заводилась по непонятной причине какой-то, потому что она была довольно-таки старой.
Гаврилов, скажи, яким був твій перший автомобіль?
Перший автомобіль, за кермом якого я був, це Део Матіз.
Що тобі в ньому подобалося, а що ні?
Подобалося, що він був новий, подобалося, що можна було гарно паркуватися в будь-якому місці. Не подобалось, мабуть, те, що невелике багажне відділення було.
Який буде твій наступний автомобіль?
Ну, мрії, звісно, великі, але я не буду нічого видумувати. Просто хочу Шкоду Октавію.
І зараз ми дізнаємось, скільки коштує твоя мрія.
Валер, автомобиль, о котором ты мечтаешь, в среднем стоит от 80 тысяч гривен. Ну и эта сумма, наверное, заканчивается 200, которая стоит новая машина. Но, в принципе, хороший автомобиль, о котором ты мечтаешь, можно купить в районе 100 тысяч гривен. Я могу тебе такой автомобиль показать. Валер, это автомобиль Шкода Октавия 2007 года выпуска с мотором 1.8 турбо, мощностью 150 лошадиных сил. Машина в элегансе. Что включает в себя комплектация Элеганс? Это климат-контроль, это подлокотник между сиденьями, это подушки безопасности, полный электропакет, титановые диски.
А який розход в неї?
Ну, в среднем расход по городу где-то порядка 10-11 литров бензина.
А якщо я захочу більш економічну машину?
Можно купить в этом же кузове, но с дизельным мотором, и тогда у тебя будет расход порядка 5 литров дизтоплива.
Ця машина мені подобається.
Мій перший автомобіль це був ВАЗ восьмої моделі 2108.
Можна порівняти перший автомобіль з першим коханням?
Я думаю, що можна порівняти, але перше кохання — це більше дитяче захоплення, а автомобіль — це серйозний вчинок. Наприклад,
Перше кохання — це несерйозний вчинок.
це серйозне, але це відбувається в більш дитячому віці, тому це не такий відповідальний вчинок, як купити собі автомобіль.
Що тобі подобалось у «Жигулях», а що ні?
Мені взагалі в машині подобається те, що на ній можна їхати взимку і не йде дощ на голову. Великий багажник. Я міг перевозити багато речей в цій машині. Мій наступний автомобіль, я думаю, що приблизно буде схожий на минулий. Я думаю, що це буде вітчизняний якийсь виробник. Але в мріях хотілося б якусь машину сучаснішу. Мій перший автомобіль була вісімка. Вона була з двома дверями, така як вітчизняне купе.
Купе.
Тому мені б хотілося теж машину з двома дверями, такого спортивного характеру, але не дуже дорогу. Наприклад, Chevrolet Aveo.
Автомобиль, о котором ты мечтаешь, стоит от 60 до 100 тысяч гривен. Но так как ты хочешь себе автомобиль с двумя дверями, то есть купе, я мог бы тебе предложить вот это вот Авео.
Скажи, мені на вигляд дуже подобається ця машина, вона виглядає як спортивний автомобіль. Чи дійсно вона спортивна, чи це економічний маленький автомобіль?
Ну, за счет того, что она маленьких размеров и с мотором 1.5, то действительно она едет очень неплохо. Скажем, это городской автомобиль, который занимает мало места при парковке, употребляет мало бензина, ну и довольно-таки неплохо у него с динамикой езды.
Наскільки ця машина поширена в нашому місті і наскільки складно її ремонтувати?
В нашей стране вообще очень распространена марка «Шевроле», поэтому запчасти на нее недорогие.
Мені дуже подобається цей автомобіль. Якщо буде можливість, обов'язково куплю собі такий.
Валер, ну мы поговорили, у кого какие были машины, но все-таки, а какой же был у тебя первый автомобиль?
Міша, невже ти не пам'ятаєш?
Ты знаешь, ну это так давно было, но ты все-таки, наверное, напомни.
Ха. Перший мій автомобіль був такий самий, як і в тебе, але, можливо, трохи старіший. Це була дев'ятка. Старенька, ржавенька, я в ній поміняв все, що було можна. В итоге вона була на дисках, длинне крило, повністю тонована. Така була тачка.
Не, ну на те годы это было очень круто.
<laughs>
Ну а следующая машина, какую бы ты хотел себе иметь?
Ми з тобою спілкувалися на цю тему, і я думаю, що це все ж таки буде якась із більш нових «Шкод». Хоча ти так багато кажеш про інший автомобіль.
Валер, ну ты сейчас ездишь на Шкоде, разве тебе не хотелось бы попробовать какую-то другую машину? Ну, например, вот, BMW.
Я знаю твої <laughs> слабкості, я знаю, що тобі дуже подобається BMW. Так, гарна машина. Нова коштує дорого, а стара ламається.
Ну, в принципе, и BMW можно найти даже старых годов в хорошем состоянии. Ну, например, пускай это будет не BMW. Как ты смотришь на то, чтобы ездить на Хонде?
Цікавий бренд, я чув, що це якісний автомобіль.
Ну, если мы будем говорить о Хонде, я бы посоветовал брать все-таки, наверное, паркетник. Ну, к примеру, это Honda CR-V, в которой мы сейчас находимся. Автомобиль очень интересен своей посадкой, да, высокий клиренс. Удобно парковаться, удобно заехать где-то по пересеченной местности. Много комплектаций, варианты, автомат, механика, есть из чего всегда выбрать. То есть, но даже если машина на механике, у нее в любом случае есть климат-контроль, в любом случае есть подогревы сидений. Этот автомобиль с двухлитровым мотором на шестиступенчатой механике.
Багато автомобілів побачив, я думаю, що ще до завершення сезону ще й побачу багато автомобілів. І, можливо, я зміню свою точку зору. Принаймні зараз, знаходячись в салоні цього автомобіля, він мені подобається.
Валер, ну если ты мечтаешь о Шкоде, то ты уже все-таки интересовался ценами, понимаешь, сколько они стоят новые, сколько они стоят на вторичном рынке. Но если я тебя заинтересую Хондой, то эту машину можно купить, скажем так, от 160 тысяч гривен и выше.
Чудово.
Приходьте ще.
<laughs> Покадрусь наружу машину, Роман. Міша, скажи, а чи часто приходять до тебе на площадку мріяти?
Есть категория людей, Валер, которые приходят купить сразу автомобиль, а есть те, которые ходят и мечтают о каком-то конкретном автомобиле, да, которого на данный момент нет на площадке, или они еще не решили, что они для себя хотят. Но в конце концов они все равно приходят и покупают то, что хотят.
Як ви бачите, мрії здійснюються, тож мрійте, і все обов'язково буде добре. Це була рубрика «Driving». Продовжуємо далі.